Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим героям і доброго всім дня. Коротенький ролик зніму, розкажу ситуацію. Виставив вчора поросят Кантор, той, хто дивився, знає. Мама їхня Дюрок, батько Петрен, запліднена штучно. Брали в Градизьку, брали в Приліпках. Ну, на той момент лисицю в Приліпках брали, Кантора парували, Петрена. Поросятка получилась Кантор. То есть, если мама Дюрок, батько Петрен, поросята получаються F1 Кантор. То есть їх можна розводити, розводити. Будуть ловкі одних поросята і на рост, і на, ну, коротше, ловкі поросята получаються, якщо F1 поросятка. Виставив барахолку Глобину, Великобагачанську барахолку. Пише в коментарях одна баришня, ну, поросяткам 4,5 місяці, 2 серпня вони родились на Іллю. Пише мадама: "Я живу в селі, за 4 місяці, 4,5 не може бути порося 90 кг. Видно, що на добавках, видно, що туди-сюди". Ну, коротше, почала, коротше, коментарі. Є ті люди, в яких щось не виходить, в яким хочеться, а для цього щось треба зробити, але вони не роблять. У них трошки така жабка даве і роздувається, роздувається більше і більше. І треба щось ляпнути. Одні називають їх диванними експертами, другі цими. Ну, є такі люди, на це не треба обращати внимання, ну просто отписався їй, що да, стартував БМВД, то есть не хімією, не преміксами, не якимись там гормонами росту, именно білково-мінерально-вітамінними добавками. Тобто там соєвий шрот, макуха, білок, вуглеводи, жири, кислоти, які розтворяють дерть, корма, усваюють, дають усваюватися організму получше і восприймати тварині всі поживні речовини, а не просто їх <clears throat> цей. А тепер вони у нас на ячній дерті, на кукурудзяній, на сироватки. На сироватки купили четверту коровку, слава Богу, хочемо п'яту. Тобто сироватки хватає, молока даємо, коли лишнє трохи є. Ну, коротше, якось вони отак і ростуть.
Ну, пообщалися ми через коментарі з нею, то людина далека від цього, як кормить, як що. Ну, коротше, дуже далеко. Ципля зараз візьми обикновенне несучки, простеньке, якщо ти не даси йому старт, воно зачахне за це і не буде те рости. Раніше можна було кукурудзяну дерть намочити, просо дати, що там давали ще маленьким, творожку, цей, то зараз не буде. Зараз треба старт хоча б 3 неділі, потім вже можна о чому-то балакати в якомусь рості. Ну і для цього, щоб росло, не тільки треба прийти в сарай, висипати ту дерть, налить води і смотатися. Треба підчистити, погладити ту саму порося, те саме, побалакати. Ну, коротше, з любов'ю ставиться до своєї роботи, до своєї скотини, тварини. І тоді буде рост, буде тобі отдача з нього. А не просто, щоб тільки освободитися від управляння, насипав, закрив двері і до свидання, до слідущого чи вечора, чи утра. До всього треба відноситися з любов'ю. Ось такі вони, наші поросятка. Ось наша дерть, якщо буде видно. Ячмінь, кукурузка, все. О, що ти наробила? Капець. Отдихають вони. Вони покушали, попили, літник даємо обов'язково. Там білка багатенько. Ось наша мамка їхня лисичка кушає. Лисичка, ти кушаєш? Машуня, сусідка її. Лисичка, ти кушала, макуся? Ой, кажи, відкрий мені глаза, бо я нічого не бачу. Отака мамашка. На весь станок. І станок, звісно, не супер-пупер здоровенний. Ну, мені і того. Зараз покажу коровку. Так що люди не всі розуміють, для чого дається БМВД. Для чого цей? Щоб особливо в малому віці у свині розтворялися всі поживні речовини, вона їх восприймала, а не просто викакунювала, одним словом. Що там? Після дойки віддихаємо? Собирайте, собирайте. Сіно ми розкидуємо, потім собираємо, виїдаємо, да? Квітка, ти така сама, ну а як? Під ногами повно сіна, да, Квітунь? Під ногами повно сіна, да, Квітунь? Повно сіна під ногами.
Галка вляглася. Оце ми її купили. 2 грудня вона розстелена, 7 ми її купили. Поїхали, подоїли, попробували, понравилось. Матрос. Оце матросик. Місяць йому. Да? Да? Каже, по 3 літра я випиваю. Ось з Галки теличка. Ми забрали вместе з теличкою. Світ ніяк сюди лампочку не кину. Патрончик. Патрон хороший вже. Патрон хороший. Патрон кнопку доганяє, да? Кнопа чорна, тебе і так не видно. Да? Ну, матрос, той вусик у тебе. Да? Отдыхай. Дерть їли не їли, отдыхайте. Квітка щось жде? Ні, квітка їсть, Слава жде. Зараз покажу сируняк, то есть бичків. Теличок то ми обмиємо, стелим мало, то що багато навозу. Навоз огород почали засипати. Ось отут куча насобирується. Огород засипали, там кукурудзу нам висипали, скосили трошки опять. Ну, зараз покажу самих главних сируняк. О, вони вже не спів підчистить, вони вже полягалися. Оце їхня і проблема. Поки бігаємо та управляємо, утром підчистили, перед тим як лягати, треба під них підчищати. Не вспів на 5 минут, все, вони повлягались. Ось, отакі маджахеди. Хто підчистив? Ніхто не підчистив. Чо лежим? Рубік, ти старший. Чо ти не дивишся за ними? Оце слоник отакий замазура. Да, слон? Сніжок. Такий самий. Такий самий сніжок. Сніжок, де ти? Слоник, повернися, я не можу. Ще й голову. Ну це капець. Сніжок. Сніжок. Сніжок, сніжочок, сніжочок. Не треба облизувати, не треба. Ой, ой, такий хороший. Геркулес. Ну, более-менее, ну все равно. Що ви головами? Трете чи що? Гаврюшка, Гаврюш, Гаврюша, Гаврюш. Рубік, ти ж старший, ёпа мать. Ти ж старший. Гаврюш. Не давиш ще ошейник, ні? Рубік, ти старший, должен дивитися. І Ласуня умничка, да? Ласуню будемо обмивати з тушоночкою. Да? Будемо обмивати. Ласунь. Ласуня, ласунь. Хороша, хороша. Ой, ой, гладиться, да? Тушонка. Така сама. Ну, ласуня ще більш-менш. А ну повернись. Тушоночка. Була дурна, була дика, тепер стала ручна, да? Тушоночка. Ручна стала. А що ти, Барні? Та ти взагалі ручник страшний. Да? Ти ручник. Ну, потихеньку ростем. Дасть Бог, це ще дві коровочки будуть.
Да? Ой, ти гладиться любиш, ой, любиш. Отака. Через 3 місяці будемо парувати. 3-4, подивимось. Отакі сируняки. Якось отак. Так що насчет БМВД не хімії, не гормони росту, а іменно БМВД, в яких є білок, жири, вуглеводи, які розчиняють оце все, всі кислоти, які розтворяють всі білки, щоб всваювалися жири, вуглеводи в організмі скотини. Потрібно стартувати, потрібно кормити. Не до кінця, звісно, не до поки паспорт получать, а старт должен бути кому місяць, кому два, в зависимості від яка скотина, в зависимості чим кормите і як, і що до чого. Так що якось отак. Не всіх поняття є, що це БМВД, що це гормони росту, що це хімія, що це премікси. Це все різне і по-різному. Треба кормити тим, чим що попроще, ну що пропадає чи не пропадає. Так що якось отак. Всім щасливо. Пока-пока. До зустрічі.